Шановні підписчики, шановні гості канала, ось і в зборі наша уже фреза усилена. Тут у нас було лопше, ми заварили. Тут вухо було лопше, так сказати, ми поставили просто кронштейном. Що ми зробили? По поводу усилення. Зверху над фрезою, як ви дивилися вже в коротенькому відео, у нас іде кронштейн, так сказати, усилений, і пішли щоки донизу. В подальшому не знаю, можливо, я ще тут просверлю дирки для того, щоб на болт все-таки взяти оце все діло. В общем, і поставили ми опорні подшипники від ВАЗ. Коротше, від Жигуля. Те, що на карданові. Для того, щоб воно, скажімо так, держало мотоблока, точніше не мотоблока, а фрезу в роботі рівно. Дивимося, що ми маємо. Значить так, во время роботи. Кстати, тут, мабуть, треба шайби поставити, бо щось якось воно інтересно. Пожалуйста, ось ця тріщина. Тріщина таку тут о, погано видно. Коротше, фреза працює не однаково, в смислі не однаково. Велика нагрузка на цей край, опори немає, і отут посередині ламається, розбивається і тому подобне. Тому для того, щоб це все запобігти, ми вирішили поставити так, як у серйозної фрези, опорні подшипники. Поставили чого резинові опорні подшипники, для того, щоб все-таки якусь вібрацію воно трохи на себе ловило, бо, ну, скажімо так, ідеально то його не зробиш. Потім будемо дивитися його в роботі. Потім посередині ми пустили теж таку пластину для того, щоб ця вся конструкція вже не гуляла. Щоб не було цих бієній і тому подобне. Коли виставляєш катком глибину для роботи, стикаємося з тим, що у нас фреза йде трошечки глибше, тому що оця вся історія трохи болтається. Для того, щоб цього не було, ми поставили ще одну опору. Ну а зараз що, будемо пробувати, як воно буде все показувати в роботі. Тому слідкуйте за нашим відео. Дякую за увагу.